Всім привіт! А давайте приготуємо смачні слойки з бринзою та шпинатом. Буде дуже швидко та просто. І для початку нам потрібно розморозити готове листкове тісто. Для цього можна обрати звичайне листкове тісто, а можна дріжджове. І поки тісто розморожується, підготуємо начинку. Для початку нам потрібно бланширувати шпинат. Для цього я його мию, видаляю всі тверді стебла, додаю трошечки води і томлю під закритою кришкою приблизно дві-три хвилинки. Періодично помішую. І як тільки шпинат втратив свою пружність, відправляю його на друшлаг і прибираю зайву вологу. Тим часом бринзу натираю на крупну терку. Також можна обрати замість бринзи інший солоний твердий сир. Шпинат нарізаю довільними шматочками і дивіться, якщо у вас раптом немає свіжого шпинату, не переживайте, беріть заморожений, також буде дуже смачно. Додаємо його до бринзи і гарненько перемішуємо. Тим часом тісто розморозилось, ділимо його на рівні квадрати і будемо розкачувати в прямокутники. В процесі, якщо потрібно, можна припиляти борошном та обов'язково перевертаємо тісто для того, щоб сформувати рівні прямокутники. Далі на кожному шматочку тіста робимо ось такі надрізи, а на іншу частину тіста викладаємо по одній столовій ложці начинки та розрівнюємо її. Тепер формуємо слойки, накриваємо частиною з надрізами, трошки притискаємо пальцями і далі обов'язково притискаємо виделкою, щоб края гарно трималися. Перекладаємо на деко і змащуємо яйцем або молоком. І за бажанням можна посипати кунжутом, буде дуже смачно. Випікаємо слойки двадцять хвилин за температури двісті — двісті двадцять градусів, в залежності від потужності вашої духової шафи. Даємо слойкам трошки прохолонути і можна смакувати. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте.